Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати дуже таке цікаве інтерв'ю. Хочу відразу сказати, спочатку я про це інтерв'ю дізналася в Тіктоці. Тобто спочатку я в Тіктоці побачила ось цю російську версію з цією блондинкою, і я подумала, що це просто якась там російська історія, і все. Типу, навіщо мені про це знати, тому що це десь там відбулося в Росії. Я так думала. А потім я вже побачила вирізки української версії цього такого інтерв'ю, і давайте про це поговоримо вже про українську версію. От, спочатку, як там уже, у мене таке здалося враження, що інтерв'юер начебто хоче зробити вигляд, що він підтримує або хоче розібратися нейтрально в цій всій ситуації стосовно ось цієї такої жертви. Але це тільки так здається, тому що фактично ці всі підколи стосовно всієї бабочки тату, ось того всього такого виховання, він начебто якби так невзначай глядача підштовхує до того, щоб сказати, та дивіться, вона сама в цьому винна, вона сама туди кудись поперлася, вона сама, ну, тобто ось ця така риторика, в нього прям видно, ну, дивіться, вона ж сама, вона прям виховувалася, де там мати це все дозволяла, мати просто сиділа мовчки, от щось то відчувала, але, ну, ніхто там особо не дбав про безпеку чи ще щось. Дивіться, дивіться, вона сама туди поперлася. Що мені хочеться сказати в цьому випадку? Перше, є таке розуміння в психології, що якщо ти в якійсь складній ситуації самостійно проси допомогу, це збільшує твій шанс на виживання. Тому що якщо до тебе в складній ситуації самостійно хтось підходить, ну, якась там людина така каже вам допомогти, дуже висока вірогідність того, що вас уже зловив агресор. І бачучи вашу певну слабкість, він оце хоче вас якось підчепити. Тому рекомендовано, коли ви от в якихось таких странних ситуаціях самі шукайте, самі кричіть, що вам потрібна допомога. Таким чином агресори будуть бачити, що ви спроможні в стресових ситуаціях якось кричати, якось боротися або навіть бігти. Тому що жертва в даному випадку в стресових ситуаціях або завмирала, або все ігнорувалося. Все ігнорувалося, аби тільки, ну, так би мовити, психіка ось так уже е, реагує на оцей весь стрес завмиранням, підкоренням, ігноруванням. Отак от, в даному випадку така вся психіка. Так, виховання на це все впливає. Е, так, є певна історія того, що дівчина поїхала туди-сюди п'яте-десяте через своїх знайомих, думаючи, що там буде все безпечно. Тут ключовий момент. Дуже багато ось таких жертв ловлять на тому, що через там ось от твій знайомий, я оце третє лице, і ось це третє лице, воно таке гидопакосне. На цьому якраз і ловлять ось цих всіх жертв, тому що Вони, бачучи, що ось так все окей, <laughs> через знайомих, мусі-пусі, труля-люсі, таким чином зглажують ось ці всі якісь неровності, ось ці всі такі нюанси, де би людина, яка трішки з іншою психікою, яка в стресових ситуаціях, наприклад, би билася б або бігла б, відразу б на це, ну, трішки по-іншому б зреагувалась і не повелася на якісь їхні там ці всі нюанси. Тобто в даному випадку виставляли, так би мовити, начебто от сама винувата. От мене здалося таке враження. Е, також, що саме так цікаво, українська сторона дуже сильно обурилася стосовно того, що дали ось тому всьому інтерв'ю російській стороні. В принципі, в принципі, ми розуміємо, що ем, тут ще такий момент, що ось там риторика на російському цій всій структурі була ось ця така неприйнятна. Ми, ми брати, ми, ми слов'яни. Ось ця вся риторика дуже, ну, така тригерна для нас зараз, українців. І тому з однієї сторони це, да, там була от, от тої жінки мати, мати, отам, трішки отак вона тригерно висловилась, що ми всі слов'яни. Просто тут телеканал ставив акцент на тому, що, ну, більше він обурився, мені так здалося, на те, що ще комусь там дали інтерв'ю. Отак от. А під хештегом ось цієї такої риторики, що ми всі тут з вами слов'яни однакові. А, от, ну це так, тобто вони більше дбали про своє его, вони більше дбали про те, що вони хотіли якийсь індивідуальний контент, що там мене ще сильно стригернуло зараз. Далі, мені здалося, що мати підтримувала, поки були гроші. Тобто, поки була дитина така, ну, ціла, поки були гроші, мати це все підтримувала. Ми розуміємо, що там у них і так складна ситуація. Ми не знаємо, як була ситуація з фінансами, можливо, отак все якось біглося, біглося, щоб десь хоч якось заробити. От, я дивилася лише українську версію інтерв'ю, російську, там мені просто попадалися в Тіктоці якісь такі вирізки. Це те, що мені хочеться сказати. І зараз у нас є знову ж таки іще один такий якийсь інфоповід, якась така інформаційна хвиля для того, щоб я зняла відео, для того, щоб ми відволіклися, наприклад, від тих законів, які зараз приймаються, якось перекриємо цю всю історію. Що хочеться сказати наостанок. Є таке розуміння, що агресор вибирає тебе навіть по походці. Тобто агресор уже відразу бачить таку от свою майбутню жертву по тому, як ходить, невпевнено ходить, або піддатливо так якось веде себе, або от там десь хі-хі-ха-ха підхіхікнула, і він тебе вже зловив і подумав, що ти вже будеш готова на ще щось більше. В даному випадку ми розуміємо, що ось ця вся така історія моделінгу, там, історія таких відкритих тіл, вона, ну, теж така ризикована, і тут потрібно мати дуже сильну таку обережність, щоб, наприклад, просто пофоткатися і потім там собі жити своє спокійне життя без оцих всіх нюансів. І знову ж таки наголошую, що е, тут навіть ось ця така несвідома поведінка, вона інколи проявляється в жертви. І це видно, коли в стресових ситуаціях, в маленьких стресових ситуаціях жертва завмирає. Тобто, наприклад, там вони розповідали, вона що там розповідала, що начебто все було нормально, десь вони там гуляли, тусувалися, хі-хі, ха-ха, потім їй сказали не виходити з номера, потім їй вони там пішли ще кудись там, по якихось там було там, по якихось алкогольні напої, вони щось там побігли, і вона промовчала. Вона хі-хі, ха-ха. Тобто для агресорів це був певний знак, що ну, вона на крючку, що там буде далі, вона, в принципі, якось там те ще плюс. Знову ж таки, щоб якось її вилікувати, там мати якось мовчала певний період, щоб, знову ж таки, щоб знайти оці всі гроші на лікування. Тому тут ось цей такий нюанс фінансів, він також присутній. От, що мені хочеться сказати. Дбайте про себе, не бійтеся захищати свої кордони, не бійтеся інколи, так би мовити, сказати ні деяким проектам, і, можливо, від цього трішки стане <laughs> менше грошей в кошельку, але ви будете в безпеці. Не бійтеся захищати себе, постійно захищайте себе, вірте в себе, от, і провіряйте своїх знайомих, провіряйте, провіряйте. Не бійтеся кричати, що вам потрібна допомога, і завойовуйте цю всю допомогу. Просіть цю всю допомогу, тому що в даному випадку ось ця така риторика на російському каналі, це все ж таки історія про те, що хотілося якоїсь огласки. Чим більше, чим більше, ну, хотілося огласки, хотілося якоїсь підтримки, хотілося якихось таких грошей на лікування і тому подібне. Так, звичайно, у неї будуть певні психологічні наслідки. Це, ну, безумовно, логічно, на це все потрібні якісь кошти. От, і пам'ятайте певну ціну свого здоров'я, свого життя, а не ціну певним коштам. От, на цьому в мене все. Якщо що, ставте лайки, можете просто якусь точку поставити, підтримувати цей канал. На цьому в мене все. Тямки-бомки, якщо що, підписуйтесь.